Ось такий mini hatch до нас заїхав на продаж. Е, прикольна міська запальничка. Автомобіль обладнаний півторалітровим бензиновим турбодвигуном, механічною шестиступкою. Е, виглядає він дуже прикольно, е, в стилі міні. Ось так він по колу виглядає. Максимально цілий, прикольний сірий колір, темний дах, дуже крута комплектація, максимальна опція, діодна опція. Цікаве тут всередині. Ось так він заводиться. Тут такі тумблери. Ключ лежить в кармані, ти собі нажимаєш зчеплення, педаль гальма, клац, він завівся. По музиці, мультимедіа тут максимальна, музика звучить так, начебто тут якийсь Harman Kardon, але по факту звичайна музика, звучить дуже прикольно. Класні підсвіточки кругом, тут в стелі підсвіточки, в дверних ручках підсвіточки. Потім вибираємо режим їзди, включаємо, до прикладу, спорт режим. Тут все таке червоне стало. Можна включити якийсь такий середній mid mode, можна включити green mode. Вона сама підгазовує, коли їй не вистачає натиску на педаль газу. Рулиться, керується він подібно картингу, але в той же час автомобіль досить комфортний. Є двохзонний клімат-контроль, є старт-стоп, є багато всяких асистентів, автосвітло, автодощ. Ну і саме цікаве в цьому автомобілі – це керувати цим автомобілем. Тут, до речі, сенсорне керування мультимедіа, навігація і багато інших корисних плюшок і опцій. Панорама, люк. Позаду можна їхати ще, ну, тобто ви в чотирьох можете нормально пересуватися по місту, не, коротше, без всякого дискомфорту. Реально прикольна машина, всім рекомендую спробувати хоч раз в житті на такій проїхатись. Машина реально варта вашої уваги.